Вітаємо всіх! Ви на, на «Аналізуй», платформа розумних людей, Ксенія Смірнова, Олександра Бабенко. Ви якось так нас бачите окремо з гостями, а ми з Ксенією переписуємось кожен день своїх робочих питань, щось обговорюємо і вирішили, що ми вдвох давно і не зустрічались. В цьому році так точно. Вітаю тебе, привіт.
Привіт.
Це така проба пера. Спробуємо обговорити, що зараз на слуху, про що говорять. Ми багато читаємо, як я вже сказала, обговорюємо, переписуємось. І я хочу почати, насправді, з гарної новини, їх дві. Перше, це те, що вдалося повернути в цьому році сто п'ятдесят захисників військовополонених. Наші українці повернулись додому, буквально це сталося сьогодні, в четвер. Це результат перемовин в Абу-Дабі, і це великий перший обмін в цьому році. Серед цих людей є сім цивільних, як передає координаційний штаб. Я вважаю, це дуже класна новина, я радію за цих людей і за їх близьких. Всіх нас вітаю з цим, з цією подією. Друга приємна новина для мене, я за нею спостерігаю вже другий день поспіль, це те, що росіянам нарешті, або, як виявилось, так класно і ефективно відрізали Starlink, тобто для росіян ця історія закінчилась. Вона закінчилась, як написав один експерт, в межах кордонів українських, в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це означає, що навіть на окупованих територіях, де стоять кацапські солдати і якось користувались до цього дня, до цього тижня, навіть можна сказати, Starlink, вони вже не можуть цією технологією користуватися. Це взагалі така дуже дивна історія, у мене багато питань. Міністр Федоров, як він написав, через кілька годин після появи російських дронів в нашому, значить, українському небі, ми зв'язались з компанією SpaceX і попросили, значить, цю проблему вирішити. І не просто попросили, а вони ще запропонували певне рішення. Сергій Флеш, хто читає його в Телеграмі, це такий експерт з радіозв'язку і технологій, який є радником нового міністра Федорова, він написав, що це не просто кінець, це катастрофа для ворога, і це треба вітати, це класна історія. Чому це важливо, хто не до кінця розуміє, тому що я не знаю, як в твоїй бульбашці в соціальних мережах, в моїй трошки несеться, що там переєстрація, волонтери не можуть, не розуміють, чому треба йти і нести Starlink фізично в ЦНАП. Але всі пояснення, хто слухає зараз нас і шукає відповіді, всі пояснення є у міністра Федорова, як все це зробити в телеграм-каналі, і у того ж Флеша, який, власне, і пояснює, чому треба фізично нести і перереєстровувати в ЦНАП. Я про це коротко скажу е, згодом, але хочу пояснити, що таке Starlink. Ми пам'ятаємо, в минулому місяці була страшна історія про те, як дрон в режимі реального часу влучив в потяг Укрзалізниці на Харківщині, там загинули, загинули люди, ви пам'ятаєте всі ці кадри. Також ви пам'ятаєте гірників у Дніпропетровській області, які так само за допомогою дрона загинули в автобусі, коли люди пересувались на роботу. Тобто Starlink давав технологію ем, роботу з дроном, який несе бойову частину, в реальному часі. Тобто іде людина, за допомогою Starlink влучається дрон, як це було, вбиваються цивільні, вбиваються військові, вбивають, вбиваються люди, які їдуть на роботу і так далі, тому подібне. Це забезпечувала саме технологія Starlink, тому що базова комплектація бойових дронів, вона ем, запрограмована так, що вона, е, значить, він собі летить і летить в, статич, в статичну якусь ціль, там, куди ворог собі заздалегідь запланував, а саме Starlink ось давав цей, цю страшну можливість і перевагу діяти саме так, як він діяв. Значить, Федоров подякував президентці SpaceX Гвін Шотвелл і особисто Ілону Маску і написав, що це дійсно важлива і правильна історія. Не треба сказати, при всій нашій там любові чи не любові до Ілона Маска, він наголошував ще в двадцять другому році, що вони не поставляють технології Російській Федерації, нічого не продають. І саме фізичне, фізичне пересування Starlink в ЦНАП, воно якраз дає можливість зареєструвати його в тому правовому полі в українському і уникнути можливості, коли громадяни, які знаходяться на окупованих територіях, українські громадяни, мають доступ до Дії і можуть пройти якимось чином верифікацію, таким чином віддати ворогу цю технологію, щоб він вбивав українців. Ми не будемо приховувати, що серед українських громадян є різні люди, які переслідують ті чи інші цілі. Останнє, що скажу про Starlink, і перейдемо на іншу тему. А, як можна, як ворог може обійти цю технологію? Називаються дублікат сім-карт і якісь хакерські технології спробують все це зламати, але ця історія приємна для нас, вона короткочасна, а значить не дуже ефективна. Тому дякуємо Ілону Маску, компанії SpaceX і сподіваємось, що цей технологічне, це технологічне рішення якось допоможе нашим захисникам на полі бою. Ксенія Смірнова слухала, але я бачу по очам, що у неї немає технології SpaceX е, і Starlink.
Ні, в мене У мене немає технологій, але просто я якраз сьогодні і чогось вчора про це думала, коли читала і цю новину, і, і іншу інформацію, яким чином технологічно можна вплинути зараз на будь-що.
Вона радіє все одно за Україну.
А ще згадаю цю історію з м, взяттям Мадуро а, в Венесуелі, і яким чином потім розкрилися факти про новітні, а, новітню зброю, скажімо так, психологічну, я так розумію, що про це ще будуть говорити. Але по факту в мене роздуми були такі, що А ці приклади, вони показують, насправді, якщо є бажання, то можна зробити будь-що, будь-де і отак от просто. І я це говорю зараз не лише про ситуацію на полі бою, яку можна і можна було, і можна змінити, я так розумію, застосовуючи ці технології, якщо до них мати доступ. А це ж можна робити і всередині країни, такої як наш ворог Росія. Тому що скільки я вже чую багато історій про величезну армію а, м, хакерів, або партизанів хакерів, які най-, винаймаються а, іншими там третіми акторами, як так звично зараз казати, країнами, для того, щоб вести дестабілізуючу діяльність на території Російської Федерації. Ну, серйозно, ну, оці прості приклади, вони дійсно показують, що можна дуже багато чого застосовувати і навіть, е, в цивільній інфраструктурі, а, яка працює, цивільна інфраструктура, яка працює на військовий оборонний комплекс. Ми розуміємо, що якщо положити а, їх мережі, які там виконують логістичні функції або виробничі <laughs> функції, то це теж дуже велика допомога. Ну, по-перше, треба час, щоб переналаштувати це. По-друге, це величезні збитки. І по-третє, це, ну, е, дає нам час для того, щоб якось, е, просунутися вперед або якось переоснастити і свої можливості, і просуватися далі. От як ти думаєш, насправді, чи дійсно є такі можливості, чи ти читала, чи досліджувала, можливо, є якісь більше, а, детальні в тебе факти, як це використовувалося на-, найближчим часом, останнім часом саме в цивільній інфраструктурі? Тому що, ну, для мене диво, чому до сих пір, ну, таку заскоренілу, як про неї кажуть, Росію, бензоколонку і так далі, може, ми дійсно недооцінюємо їх можливості, які ховаються дуже гарно і маскуються за тим, що наче нічого нема, і через треті країни щось там потрапляє. Але по факту її покласти, я думаю, що не так складно, якщо було б бажання. Інше, інше питання, бажання в кого має таке бути? В європейців воно декларується є, в американців воно декларується, декларується, <laughs> воно є. Але далі, чим декларації, воно не йде. Питання чому?
Ти знаєш, от я скажу чесно, що я гуманітарій до, до кінця своїх е, мізків і всіляких там кінцівок. Я не дуже розумію, як все це працює, тому що я вивчаю, вивчаю от як про Starlink. Але от ти зараз сказала, як ти думаєш, що я читала, я на цьому тижні бачила повідомлення в Financial Times, що, виявляється, якось росіяни перехопили два європейських супутника, чи перехопили, чи контролювали, і з цим скористались з точки зору технічної переваги. А другий такий випадок в контексті бензоколонки, і чи не можна щось зробити? Чи знаєш ти, наприклад, що одна з Корей, та, яка не дуже дружня до всього іншого світу, вона, виявляється, є чи не однією з найбільших майнингових фірм в світі, і, значить, там все в порядку з точки зору даркнету, блокчейну, біткоїнів і все таке інше. Тобто люди сидять молоді, у них там цілі, цілі дійсно ферми, я якось десь читала, вони отримують нормальні гроші, навіть можуть подорожувати по світу і працюють, значить, на режим інов, от, от, ось таким ось чином. Ось ці фінансові технологічні можливості, вони дуже і дуже цікаві, багато ми чого не розуміємо. Сьогодні, наприклад, був, от ти мене штовхнула в ці теми, може вони навіть і не цікаві нашим глядачам, ви напишіть нам, що, дівчата, не треба таких розумних тем, але я єдине скажу, що виявляється, як Росія придумала обходити систему SWIFT. Ти береш кудись, подорожуєш там, наприклад, да, у вільний світ, і ти можеш придбати так звані банкноти А сім і А п'ять.
Мгм.
Хто грав в монополію, він розуміє ці такі кольорові е, гроші, да? Ну, не справжні, якими там можна щось розрахуватись. Так само і росіяни. Там, наприклад, вони на певну суму в рублях, коли ти переїжджаєш е, в Турцію чи там в Китай, ти, значить, їх стираєш такий захисний код, як типу ти купила лотерейний білет, і через чат-бот, чат-бот в Телеграмі тобі, значить, якимось чином, ем, по ідеї, має впасти долари там виплачують, чи якась інша валюта. І ось, ось такі обхідні шляхи вони придумали. Молдавський політик Ілан Шор цим займається, який сидить в Росії. Я прочитала цю статтю, чесно, я ж кажу, моєї освіти не вистачає все це якби обробити і скласти пазл, і Financial Times сам пише, що ми звернули, значить, да, за коментарями в цю компанію. Там шалені якісь обороти за минулий рік були, і вони теж не, не, не до кінця розуміють, як таке можливо. Тому моя теза і відповідь на твоє питання, що не треба недооцінювати ворога. Там теж люди не дебіли, в принципі, ця радянська школа радіотехніки, вона, напевно, нікуди не поділась, і там теж є люди з мізками, які думають, як допомогти Путіну і його поплічникам тримати те, що називається цим кровавим і військовим абсолютно людоєдським режимом.
Ну, тобто це просто підтверджує ту тезу, яку я зараз озвучила, що було би бажання, а технології і розуміння, як їх застосовувати, є і в одній стороні, і в іншій стороні, і в третій стороні, <laughs> а тим більше, як ти кажеш, що Північна Корея теж має <laughs> ці можливості, попри те, що над нею навіть потішаються, що вони якось зависли десь в минулому столітті, можливо.
Я думаю, що це питання ресурсів і навіть технологічних і людських ресурсів, людей з добрими намірами, скажімо так, високопарно, інколи може і не вистачити все це обробити. А тут ще такий головний фактор – це політика, рішення і хто які цілі переслідує в цих історіях. Але рухаємо...
В той же час.
Так, кажи.
В той же час в нас є на порядку денному важлива новина, подія, за якою стежать у світі, і ми стежимо, це перемовини, які тривають в Абу-Дабі.
А, наступний трек має бути завтра, якщо я не помиляюсь. Сьогодні, я так розумію, все як завжди в новинах дуже ефективно, дуже корисно, дуже оптимістично. Ну, це все схоже.
Ну, оптимістично те, що нарешті повернулись люди, оце це плюс.
Угу. Ну, це основне.
А що там, що там буде далі, я не знаю. Я так зрозуміла з тих перемовин і з тих повідомлень, яких є, вони вперлись в гарантії безпеки і в територію. Як сказала вчора прес-алкаше Марія Захарова, що іноземний контингент на території України буде законною ціллю для Російської Федерації.
Угу.
От від таких повідомлень, які час від часу вигулькують, коли йдуть чергові зустрічі, тобто ми розуміємо, що ніхто нікуди не просунувся, а працюють по інших напрямках, по інших треках, і от бачимо результат – це повернення наших хлопців і дівчат додому.
Ну,
Я хочу сказати, що сьогодні це таке п'яте, п'яте сьогодні, да, число, п'яте лютого. Саме сьогодні, як пише, наприклад, той же Bloomberg, що кінець останнього бар'єра холодної війни, пише видання, світ без контролю над ядерним озброєнням починається саме цього сьогодні. Що це означає? Йдеться про договір між США і Росією. Він називається New Start, було підписано в дві тисячі одинадцятому році. Він установлював жорсткі ліміти на кількість розгорнутих стратегічних боєголовок і передбачав механізм інспекції та обміну даними, значить, що у кого там, в яких кількостях. Тепер, тепер ця система прозорості фактично зникла, повідомляє нам Bloomberg. Не будемо вдаватись з Ксенією Смирновою в технічні деталі, тільки скажемо, що низка західних видань каже, що це нова ера, яка закінчилась, а закінчилась вона, що атомне балансування між великими наддержавами, які володіють ядерною зброєю, все поховали, можна десь в архіви написати, що це сталося сьогодні. Небезпека полягає в тому, що сторони почнуть діяти зі страху, вважаючи, що суперник уже нарощує сили. Тобто один з одним припиняються, вони припиняють ділитись даними і, значить, діють так, як вони будуть вважати за потрібне, керуючись страхами і якимись політичними розрахунками, тире амбіціями. І в цьому контексті ми знов впираємось в перемовини, в гарантії безпеки і в тих заявах, які лунають чи не лунають на, на, значить, з того, що на тлі, на, на цьому тлі.
на тлі.
Що ти, що ти бачила чи читала, чи що тебе здивувало от саме на цьому тлі? Не те, що там нічого нікуди не просувається, а може якась думка дійсно, дійсно привернула твою увагу.
Ти сказала про низку західних видань. Тож дуже цікаво спостерігати за тою низкою західних видань, які пишуть, що попри те, що ми е, схиляємось на думку, що це дуже вигідно Росії, саме припинення цього договору. Ну, чогось пишеться низка, як ти кажеш, західних видань, що саме Росія якось там просувала чи на словах, чи документально а, перемовини щодо продовження, або взагалі перемовини щодо перемовин, <laughs> щодо продовження цього договору, але саме американська сторона, ну, жодних ініціатив і жодних відповідей на це не дала і не проявляє. Тож йде мова, чи дійсно вигідно це більш Росії або Сполученим Штатам, ну тут от якось роздвоїлися думки, і цікаво спитати у когось з дипломатів, міжнародників, чому а саме американська сторона у викладі іноземних засобів масової інформації не зацікавлена в продовженні цього договору. Інше питання сьогодні почула теж від західних аналітиків. Зараз дуже змінюється ситуація і може докорінно змінитися найближчим часом з приводу контролю і Сенату, і Конгресу саме демократами, навіть попри те, що вони починають вигравати симпатії в тих штатах, де вони навіть у мріях і у вісні не могли подумати, що будуть мати ці преференції.
Ти кажеш про демократів, які виграють.
Так, про демократів.
Мгм.
Про то я і чую від певних експертів, особисто з опозиційних засобів масової інформації, не таких як сі ен ен, а таких як, наприклад, Democracy Now! Я не знаю, може хтось називає їх ліваками, хтось називає там, я не знаю, неконтрольованими, але між тим дуже багато зараз лунає саме думок з приводу того, що якщо це дійсно станеться, це єдиний такий порятунок, ну, для Сполучених Штатів, щоб не довести до громадянської війни, про яку теж все більше і більше говорять саме від американських аналітиків. А всі е, рішення і всі ініціативи, такі екстраординарні Дональда Трампа, можуть бути похованими. Навіть попри те, що він залишиться на своєму посту, а чи це залишиться ще, це теж велике питання, ну, про це ми поговоримо дальніше, да, да, дальніше про, е, в розрізі цього Епштейн-файлів і таке інше. Але є надії і сподівання, що навіть оці договори, про які ми зараз кажемо, що дуже важливі, і маємо їх поновити, і маємо вести ці розмови вже зараз, тому що світ ділиться і ділиться дуже швидко. Якщо кожен буде потім робити, що хотіти, то ми будемо мати велику руський мір в різних кольорах і в різних прапорах, але по всьому світові. Можливо, це перебільшення, але от я, як кажу, за, за що купив, за те й продаю. Ну і третє питання щодо а, гарантій безпеки. Ти знаєш, от для мене було цікаво а, поритися, пошукати інформацію, а які ж насправді в нашій новітній історії були приклади таких залізобетонних а, а, ефективних гарантій безпеки, які були дані однією, одній країні іншими країнами. Нинішня ситуація, вона ще не дійшла до свого піку, коли НАТО дійсно може продемонструвати свою єдність і допомогу згідно статті п'ятої. Але А всі інші решта прикладів теж пов'язані на таких союзах. Це союз США і Японії, це союз США і Південної Кореї та Австралії, Нової Зеландії. І дуже все просто. Як тільки там з'являється контингент з чіт-, чітко прописаним функціоналом і реагуванням на будь-які виклики до країни, тоді це вже говорить про певну ефективність, тому що порушення цих гарантій веде до дуже великих політичних, саме політичних наслідків. І, м, говорячи про наші гарантії безпеки і ті папірці, які ми хочемо підписати, ну я щось не чула. Я тобі даже більше скажу, не хочеться так далеко вже в історію заходити, але я пам'ятаю ще до початку повномасштабного вторгнення, ще за часів початку золотої ери Порошенка, скільки разів в студіях ми обговорювали можливість створення такого оборонного союзу з країнами Балтії, Польщею, і на той час вже йшла мова можливість долучити Велику Британію. І ініціативи лунали ще й з того боку, вони теж були зацікавлені. І скільки років пройшло, і по чому, чому до сих пір оці оборонні союзи були не створені, і більше чому зараз ми теж не говоримо про це. Просто в мене така виникла думка. Я, звісно, не є воєнним експертом і ніколи не претендую на те, що я експерт з усього. Я просто читаю, аналізую, до, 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 доповідь свою таку певну роблю для наших глядачів, у кого нема часу це перечитати. А в мене питання, ну якщо дійсно працює такий оборонний союз, який має дійсно а, високотехнологічні можливості військові в equipment, в зброї і так далі. Ну як ти думаєш, ну може Путін, якщо це не ядерна зброя, Путін, враховуючи, що він застряг в Україні, одночасно напасти на Польщу, Естонію, Латвію, Литву та ще й Велику Британію, щоб не було відповіді ще більш міцної разом, а, аніж на одну країну, яка загрожує, погрожує, але поки він тільки дестабілізує ситуацію всередині. Просто ну, є якісь певні логічні питання, на які політики в ефірах відповіді не дають, а історичні приклади показують, що вони є, що вони існують і вони довели свою ефективність. Ну чому зараз не говориться про це, навіть по цих переговорах, які ми зараз спостерігаємо, я не знаю.
Ти знаєш, дуже е, складне, я, дуже складне питання, я на нього дивлюсь абсолютно комплексно, починаючи від соціальних соц, соцопитувань в низці європейських держав, які називаються коаліцією охочих, рішучих, сміливих, як хочете назовіть.
Так.
Але велика стаття е, аналітична, не пам'ятаю, була де, е, вона була написана на тлі заяв е, нинішнього очільника Марка Рютте, до речі, НАТО, який сказав європейцям десь, не пам'ятаю, де, може навіть в Давосі, де ти була, що, ні, не в Давосі, десь на іншому майданчику, після Давосу це було, що досить у цих розмов, що ми якимось чином зможемо подолати Росію сьогодні, завтра самостійно на своїх європейських спроможностях.
Мгм.
Його теза була така коротка у вигляді заяви, там він розшифрував, що давайте все ж таки тримати контакт і напрацювання, які були. Але низка аналітиків сходиться на тому, що це питання трьома словами можна, якби так, трьома словами, да, чому, чому зараз ні, чому неможливо, чому Рютте правий. Це ресурси, ресурси і політична воля. Є цифри, скільки там зараз американців перебуває на базах в європейських країнах. Є розрахунки в грошах, скільки коштує розвіддані, якими вони діляться з європейськими політиками. Це величезні кошти, які було вкладено в технології. Хтось сьогодні класно пожартував на фоні Starlink, що, от бачите, Дарницька ТЕЦ коштувала росіянам там щось більше мільйони, да, доларів, щоб її роз, розбомбити. А якби думали наперед раніше, то могли б ці гроші вкласти щось схоже на Starlink. І у вас би була своя технологія. А зараз у вас її нема, а є ось ці руїни у вигляді Дарницької ТЕЦ, і не тільки Дарницької, да, на території Києва, якщо ми вже говоримо про це.
Ну, так в тому що, так, перепрошую, в тому ж питання, що розрахунки, як ти кажеш, наперед, скільки буде коштувати війна повноцінна, повномасштабна, і скільки буде коштувати пе-, передбачення цієї війни і зупинення її на зачатках. Ну, я, ну, ну, ти ж <unintelligible>
От ми вертаємось все ж таки до, до третього, до, до політичної волі, а там, де політична воля, там в голові ще не клацнула, не щолкнула, лампочка не, не зажглась, що воно, ця, ця небезпека реальна. Ти знаєш, Володимир Володимирович Путін, він в чому дійсно виявився правий, що він непогано знає західне суспільство. Ось ці молоді роки, які він провів в ще несвободній східній Німеччині, вони йому багато що дали. Він прекрасно вивчив, подивився, може там десь поїздив, поспілкувався потім, коли вже був президентом. І він все зрозумів, і він діє на основі тих даних, які у нього є. Чим розвинутіше суспільство, тим дорожче людське життя. От, власне, з цього треба починати дискусію про те, що а давайте ви, європейці, зараз вкладіть кошти, щоб потім триколор російський у вас там в центральних містах не висів. Це такі дискусії, розумієш, вони абсолютно, я ж кажу, комплекс, комплексні. От, наприклад, альтернатива для Німеччини, да, в Саксонії, тридцять п'ять відсотків підтримки. Вона каже, хлопці, дівчата, проголосуйте за нас, приберемо виплати українцям і нахер всіх додому. Це, це такі от маленькі шматочки великого цього пазлу. На, і відповідь, власне, на твоє питання. Це філософія.
Я, я зараз, я зараз говорила виключно, а, в розрізі того, що дійсно спрацює гарантії безпеки, а вони не обговорюються. Обговорюються просто дайте нам щось, пообіцяйте нам щось, підпишіть нам щось, а, можливо, введіть нам когось, але по факту, так.
Я, ти знаєш, я про гарантії безпеки, мені дуже подобається Ізраїль, коли там щось починається і починалось після сьомого жовтня, як все воно пливе, летить зі Сполучених Штатів.
Форма. Сполучені Штати. Конечно, так це ж створення всіх оборонних союзів, це теж один із прикладів оцього договору.
Мені подобається це, так. А, а друга,
Просто от формального договору і а, а, конкретного кількості спільних військ на кордонах, які захищають при будь-якій загрозі. Ну, тобто, це вже таке риторичне питання, не зробили, то й не зробили.
якщо вам подобається зараз те, що ви чуєте і бачите, ми будемо вдячні за лайк.